Добрий день, малята! Сьогодні ви дізнаєтесь, як до нас прийшов на стіл хліб і яка техніка нам цьому допомагає. Давайте послухаємо загадку і скажете, про що це загадка. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч не великий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його й дорослі, й малі. Що це, діти? Вірно, це хліб. А звідки він до нас приходить? Ми дізнаємося, якщо відгадаємо загадки. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Що це? Вірно, це трактор оре землю, готує до посіву пшенички. А водій трактора називається тракторист. Потім люди сіють зерно весною і дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю, а сіють його сівалки. Коли зерно проростає, його поливають дощі, гріє сонечко. А про що ця загадка? Золотавий та вусатий, в 100 кишенях 100 маляток. Вірно, це колосок. Ось таке поле влітку. Воно зелене, а потім достигає і стає жовтим. Подивіться уважно, яке влітку поле, а яке коли достигає. Чим вони відрізняються? А тим, що поле влітку зелене, а коли дозріває, жовте, кольором відрізняється. Тепер вам, мої дорогі, треба розфарбувати маленькі колоски зеленим кольором, а великі жовтим кольором. Розгляньте уважно, знайдіть колосок не такий, як інший. Які ви молодці! Справились з завданням. А коли збирають хліб? Давайте подивимось, яка ж сільськогосподарська техніка допомагає людям збирати зерно. Вірно, це комбайн, він молотить зерно. Потім зерно він висипає у великі машини. Ці машини везуть зерно у млин. Там зерно перемелюють на борошно. Потім борошно везуть спеціальними машинами на хлібозавод. Там змішують тісто і печуть смачний хліб. І після того потрапляють на полиці хліб у супермаркет.
Тепер давайте ще раз пригадаємо послідовність. Трактор оре землю, потім сіють сівалкою зерно, потім колоски дозрівають, наша пшеничка, і потім комбайн молоте зерно. Після того, як змолотив, його відвозять куди? В млин. Після млина на хлібобозавод. І там спечуть смачний хліб. А тепер послухайте віршик. Честь і шана хліборобам, а живуть вони в селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте і ви про це, малі. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте. Не забудьте уклоніться хліборобові за те. Домашнім завданням вам буде намалювати колосок пшенички. Дякую вам за вашу увагу. До побачення!